Привіт, шанувальники науки! Чи знаєте ви, що 25 квітня – День ДНК? Це правда. У цей особливий день згадаймо одне з найважливіших відкриттів в історії людства – структуру ДНК. ДНК – це як суперсекретний код, прихований всередині кожної нашої клітини. Це креслення, набір інструкцій, який розповідає нашому тілу, як рости, функціонувати і навіть якого кольору мати очі. Круто, правда? День ДНК відзначається щороку, щоб згадати неймовірний науковий прорив, який здійснив революцію в біології та медицині. У цей день у 1953 році вчені Джеймс Вотсон та Френсіс Крік опублікували свою новаторську роботу, що розкриває структуру подвійної спіралі ДНК. Це було як знайти відсутній фрагмент гігантського пазла. Це вчення відкрило цілий новий світ розуміння самого життя. Вивчивши ДНК, ми можемо дізнатися так багато про себе, від нашого походження до нашої схильності до певних хвороб. Це як тримати ключ до таємниць життя. Тож пристебніться, ентузіасти науки, адже ми вирушаємо в подорож у захопливий світ ДНК. Пориньмо та дослідімо дива цієї неймовірної молекули, яка робить нас тими, ким ми є. Гаразд, спочатку. Що ж таке ДНК? Уявіть собі довгі скручені сходи. Ось такий вигляд приблизно має ДНК, подвійна спіраль. Кожна сходинка цієї моделі складається з особливих хімічних речовин, які називаються основами. Існує чотири різні основи: аденін А, тимін Т, гуанін Г та цитозин С. Ці основи поєднуються дуже специфічним чином. А завжди з'єднується з Т, а Г завжди з С. Це як гра в пари. Порядок цих пар основ і становить генетичний код, інструкції для побудови та функціонування живого організму. ДНК міститься в ядрі майже кожної клітини нашого тіла. Це як крихітна інструкція, яка вказує кожній клітині, яку роботу виконувати. Чи знаєте ви, що ДНК кожної людини на 99,9 ідентична? Лише 0,1% відрізняє нас один від одного. Якщо розгорнути ДНК однієї клітини людини, її довжина становитиме близько 2 метрів. ДНК можна виділити не тільки з крові, а й зі слини, волосся, кісток. Деякі тварини мають ДНК дуже схожу на людську, наприклад, ДНК шимпанзе збігається з людською на 98%. ДНК зберігає величезну кількість генетичної інформації, достатньої для створення цілого організму. Уявіть собі, але ДНК – це не тільки спадковість, це також і реплікація, тобто здатність копіювати себе, забезпечуючи передачу генетичної інформації при поділі клітин. А ще ДНК може змінюватися, тобто мутувати під впливом різних факторів, що призводить до появи нових ознак і еволюції. Дивовижно, як така крихітна молекула може мати такий величезний вплив.
Відкриття ДНК було довгим і звивистим шляхом, з багатьма блискучими розумами, що доклали до цього пазла свої зусилля. Тож помандруймо назад у часі, щоб зустріти декого із цих наукових героїв. Наша перша зупинка – 1869 рік, де швейцарський хімік Фрідріх Мішер вперше виділив ДНК з білих кров'яних тілець. Він назвав її нуклеїном, але не знав, що вона містить таємниці життя. Перенесемося в 1950-ті роки, де Розалінд Франклін, блискуча хімікиня, використовувала рентгенівську дифракцію, щоб отримати зображення ДНК. Її знаменита фотографія 5D1 розкрила спіральну структуру ДНК, ключовий фрагмент пазла. Тим часом Джеймс Вотсон та Френсіс Крік будували моделі ДНК. Коли вони побачили рентгенівські знімки Франклін, то зрозуміли – ось відгадка. У 1953 році Вотсон і Крік опублікували свою новаторську роботу, пропонуючи структуру подвійної спіралі ДНК. Це відкриття здійснило революцію в нашому розумінні генетики та принесло їм Нобелівську премію з фізіології та медицини в 1962 році. А вже у 2003 році було завершено проєкт «Геном людини» – повне розшифрування послідовності ДНК. Отже, чому День ДНК такий важливий? По-перше, це день, коли ми вшановуємо неймовірну силу наукових відкриттів та їх вплив на наше життя. Це нагадування про те, що цікавість та жага до знань можуть призвести до новаторських досягнень, які принесуть користь усьому людству. Розуміння ДНК відкрило безліч дверей у різних галузях. У медицині це відкрило шлях до персоналізованого лікування, генної терапії та раннього виявлення хвороб. Це як мати кришталеву кулю, яка може передбачити та потенційно запобігти майбутнім проблемам зі здоров'ям. У криміналістиці аналіз ДНК став безцінним інструментом для розкриття злочинів та ідентифікації підозрюваних. Це як мати команду мікроскопічних детективів у нашому розпорядженні. Технологія ДНК також трансформує сільське господарство, допомагаючи розробляти культури, стійкіші до хвороб та посухи. Це як дати нашим рослинам генетичний поштовх. День ДНК – це свято минулого, сьогодення та майбутнього генетики. Це нагадування про те, що пошук знань ніколи не закінчується і що ще багато таємниць ДНК чекають на своє розкриття. Тож у цей день ДНК захоплюємося дивами цієї неймовірної молекули, яка об'єднує нас усіх. Відзначмо вчених, які присвятили своє життя розгадуванню її таємниць. І найголовніше, надихнімо наступне покоління вчених, які продовжуватимуть досліджувати величезний потенціал ДНК. Дякую за перегляд.